На що треба звертати увагу людям, які вперше купляють кросівки від Premiata?
Ну, по-перше, це QR-код. В нових моделях всюди є QR-код На язичку.
На язичку.
Його скануєш і можна перевірити їх на оригінальність. В старих моделях варто звертати на якість, тому що коли ви берете в руки, має бути все ідеально зроблено з матеріалів преміум класу. Також ціна не може бути, що преміата коштує 3 або 4 тисячі. Навіть в мене якийсь знайомий скинув якийсь сайт 4 тисячі нові преміата. Це неможливо, тому що
За такі гроші не зробиш з таких матеріалів.
нереально зробити. Так, тобто це нереально зробити, щоб вони в мінус працювали. Потім,
Устілка, напевно. Середина.
слухай, устілка і середина треба купляти. Хто не любить, щоб вони були вільного, то треба купляти впритик, тому що вони адаптуються під твою ногу, бо це все шкіра.
Хто не любить вільного взуття.
І десь там на кілька міліметрів, на пів розміра вони стануть більші.
Всередині абсолютно все шкіра. Тобто, якщо ти не любиш вільного, треба купляти краще впритик, вони все одно трошки розносяться.
Так. Так. Тому купуйте преміата,
І купуйте краще лише оригінал.
лише оригінал.
І користуйтесь нашими порадами.